Фотографувався в формі Збройних сил, скидав фотографії, казав, що я служу, і просив допомогу.
Ну і я, звісно, думаю, господи, ну справді мій родич зараз там десь на передовій, немає нічого, він жива мішень, ну це страшно.
Вдягав форму військового, вдавав із себе бійця Збройних сил України. Днями поліція Київщини викрила шахрая, який тривалий час збирав гроші начебто на потреби військових, а насправді витрачав їх на власний розсуд.
Себе почуває, гуляє там на широку ногу, в нього все клас. Яка там служба в ЗСУ?
До нас звернулася потерпіла і повідомила про те, що її далекий родич начебто знаходився на передовій і тривалий час збирав кошти з усієї її родини, буцімто на потреби з амуніції та спецтехніки.
Він каже, мені треба каску, мені треба берці.
І спорядження до цього все на службу.
От. Да. І я кажу, давай я тобі перешлю.
Я зрозумів.
Ну перешліть, тетя Оля, перешліть мені. Я йому переслала, він мені сказав спасибо.
На той момент я вже знала, що моя мама йому скидала гроші, тому що вона просила, вона не вміє сама перекидати з Приват24, вона просила мене, потім просила, там, щоб я зі своєї картки перекинула йому від неї ніби. Я говорю: Женя, ну а в тебе є там амуніція, якщо ні, нічого немає, бо я їхав на ротацію, в нього типу було поранення, він поїхав на ротацію, все залишилося там, і каска, і берці, і форма, все типу там залишилося, чи є воно там зараз, не знає. І от зараз, ніби це в цей момент, от на днях, він вже повертається на передову знову. Я говорю, ну давай тоді я теж, ну якби свій вклад зроблю, свій внесок, скидай мені свою картку, я тобі також, ну, задоначу.
Так востаннє він сказав про те, що потребує тепловізорів для своєї бригади, і вона за кілька днів зібрала кошти, хоча жодних підтверджень даної покупки вона не отримала.
Я говорю, а на вас не розподіляють такі штуки, ну, на передову, це ж якби нормально. Ну, нам поки привезуть, нас обстріляли вчора, ми втратили 4 тепловізори, згоріло, половина нашої амуніції, і нам от кожної ночі ходити в наряд, ми живі мішені, і нам треба, щоб зараз хоча б один у нас був на всіх, бо це дуже критично. А в нас є спеціальний чат, де там 800 людей, де працівники скидають отакі пости там, з фотографіями, тому що в кожного хтось є, хто служить. Говорю, давай я напишу в наш робочий чат, і я знаю, що люди там ну, донатять дуже багато. Я просто розуміла, що за день-два ми на тепловізор зберемо. Пиши, які тобі суми кидають, бо я ж то не знаю, ну, тобто це ж я вказала його картку.
Да, добре. І він мені півдня реально писав там 2 тисячі, 3 тисячі, 4 тисячі. Боже, ріднесенькі наші, дякуємо вам. У нас тут хлопці всі плачуть, та з такою підтримкою нам ніяке НАТО не потрібне. Люблю тебе, моя ріднесенька, ти навіть не уявляєш, яка це підтримка для нас, як це круто.
Більше того, шахрай повідомив їй про те, що знаходився під ворожими обстрілами, потрапив у госпіталь і потребує додаткових коштів. Жінка зібрала ще 8 тисяч гривень і перерахувала йому на картку. Коли ж попросила пред'явити хоча б якісь документи, зловмисник просто зник зі зв'язку.
Знайома ж у Дніпрі є, вона ще й волонтерить зараз. Я з нею зв'язалася, говорю: Оля, ти зможеш прийти до Жені в госпіталь? Скидав усі мої дзвінки, не брав трубку. От. Ну от, коротше кажучи, коли моя знайома вже прийшла в госпіталь і виявилося, що його там немає, я вже тоді написала його мамі, сказала всім родичам, що це все брехня, це обман, і того ж дня я написала заяву до поліції.
Ми встановили дану особу і з'ясували, що зловмисник не має жодного відношення до Збройних сил України, ані до жодної іншої силової структури. Більше того, він підтвердив той факт, що тривалий час він збирав кошти зі своїх рідних та знайомих, начебто на потреби Збройних сил України, хоча насправді витрачав їх в онлайн-казино.
Користуючись станом військовим, одягав форму камуфляжну, форму ЗСУ.
Яку? Вашу форму?
Ну так, була в мене форма. І скидав фотографії рідним, близьким, які знаходяться за кордоном, і просив допомоги.
Так. Перед цим що ви їм повідомляли, що сказали?
Да, що я служу.
Де ви служите? І перебуваєте десь?
Да, ну, перебуваю, да, на службі.
Далі, що ви просили у своїх родичів?
Допомоги грошей.
Якої допомоги?
Грошової.
Грошової. Вони вам надсилали?
Так.
З якого місяця, по який термін?
Середина червня до середини липня.
Вони вам скидали, на що вони вам скидали?
На карту.
На карту, так?
Да.
В додатку в телефоні у вас є приложення.
Так.
Так, да. Далі, що ви з цими коштами робили?
Витрачав на свої потреби, нікуди не передавав їх ні волонтерам, ні.
В якому смислі нікуди не передавали?
Не передавав ні волонтерам, ні на армію, а використовував в своїх цілях.
Ще на що тратили кошти?
Грав в онлайн казино.
Я знайшла номер телефону підприємства, директора підприємства, на якому працює Євген весь цей час від початку війни. Він нікуди не виїжджав, він був в селі. Я поспілкувалася, там знайшла людей, які його знають в тому селі. Вони розказали, що він щовихідних випиває з друзями в якихось гаражах за селом.
Що хлопець нормально себе почуває, гуляє там на широку ногу, в нього все клас. Яка там служба в ЗСУ?
Ви рахували, скільки всього коштів ви відправили, особисто ви?
Ну, це точно близько 20 тисяч гривень.
Вину свою визнаєте?
Вину визнаю і щиро каюсь.
І ще таке одне питання, яка сума грошей вам була перекинута?
Ну, приблизно около 80 тисяч.
Просто, мені здається, наймерзенніше, що можна зробити, це заробляти на війні, коли люди весь світ просто останній віддає, донатять пенсії, бабусі відправляють, дитячі гроші, які там, в мене от подруга, вона багатодітна мама, вона з дитячих грошей відправляє. А якийсь просто недоумок подумав, що він розумніший за всіх.
Ми ж звертаємося до громадян. Якщо ви вирішили надати допомогу нашим військовим, то робіть це у правильний спосіб, звертайтеся до перевірених волонтерів або авторитетних організацій, аби не стати жертвою шахрайства.